Як вирахувати шахрая при купівлі земельної ділянки? Найперше, це коли по ділянці занижена ціна, вона краща, ніж на ринку, і це може бути першою ознакою, що це шахрай, і він хоче цією ціною заманити вас для купівлі. Друге, це коли вас поспішають, коли кажуть, що тільки сьогодні треба завдаток і так далі. Це може бути теж ознакою шахрая, адже люди, які це роблять, хочуть, щоб ви теж піддалися на цю спокусу. Третє, це коли від вас приховують документи, не показують, уникають і придумують на це там мільйон різних причин, щоб тільки не показати вам документи, бо їх може в принципі і не бути. І четверте, це коли від вас приховують межі земельної ділянки, кажуть, що тільки так, тут все добре, не треба нічого перевіряти, не треба ніякого геодезиста, не питайте сусідів, бо там теж все нормально. Коли ви чуєте якусь одну з цих причин, зверніть на це увагу, бо це ви можете постраждати, можете витратити гроші, які до вас більше вже не повернуться. Якщо ви шукаєте перевірені земельні ділянки, звертайтеся до нас. У нас кожна ділянка перевірена, і так само шахраї банально не звертаються в компанії, адже вони розуміють, що ділянку перевірять і їхня схема не пройде.